У нас уже, як обіцяли, є на зв'язку Ігор Вітько, редактор сайту Vringe крапка com, багаторічний. І кажу вам доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава!
Скажіть, будь ласка, пане Ігор, чи для вас повернення Василя Ломаченка на ринг і його виступ проти американського проспекта Джеймса Ортіса став несподіванкою, що так відверто нелегко було Василю Ломаченку у цьому бою?
Так, я згоден, і для мене ця важка перемога була доволі несподіваною з приводу її важкості.
Угу.
Я все ж таки, все ж таки очікував, що перемога буде, ну, такою більш легкою, і що Василь, ну, проведе бій з більшим блиском, скажімо так.
Угу. А скажіть, будь ласка, от ви постійно, редактори і автори Vringe крапка com, даєте свої прогнози на поєдинок. Який у вас, у вас, перепрошую, особистий прогноз був на цей бій?
Є таке, особисто в мене був прогноз на перемогу, дострокову перемогу Василя у сьомому раунді.
А чому саме у сьомому? Він набирає обертів в той момент якраз?
Так, я так думаю. А чому в сьомому? Тому що конкретне питання <laughs> потребує конкретної відповіді. <laughs> Ну, я гадав, що десь до сьомого раунду Василь дійде до піку своїх дій в ринзі і зможе закінчити достроково. Або здачею, як це вже було неодноразово, ну, або технічним нокаутом.
Скажіть, будь ласка, оцінюючи, власне, оцінки, які поставили троє суддів, а нагадаю, це сто п'ятнадцять сто тринадцять, сто шістнадцять сто дванадцять та сто сімнадцять одинадцять, який із рефері був найближчий до того, що відбувалося в рингу протягом дванадцяти раундів?
Ви знаєте, тут можна сперечатися багато. Я встиг два рази вже передивитися цей бій, і я більше схильний до сто сімнадцять сто одинадцять або сто шістнадцять сто дванадцять. Бо я не побачив, що було там сто п'ятнадцять сто тринадцять. Мені здається, що все ж таки перемога Василя за раундами була, ну, така доволі, доволі відчутна.
До речі, а коли в прямій трансляції, я так розумію, ви дивилися поєдинок?
Ну, перший раз у прямій, а другий раз вже у повторі.
І очікувано, що зовсім різні враження. Якщо перші прямі трансляції переглядати, то настільки впевнено було, як ви згодом аналізували, скажімо так, з холодним розумом.
Е, ви знаєте, коли я дивився перший раз з гарячим розумом, то мені здалася перевага Василя більш відчутна.
Так?
А, а потім, коли вже я, ну, трошки так е, дивився більше підключаючи розум, то ця перемога, ну, здалася більш важкою. Але, але я трошки прогавив з часом, з переводом стрілок, і тому я <laughs> кілька раундів перший раз пропустив.
А які перші раунди ви пропустили?
Ну, з першого по третій.
Угу. Напевно, найкращі раунди Ортіса. Якщо...
Так, так. Я потім передивився, так, звісно, це були... Ну, розумієте, Василь взагалі він так, ну, дов-, довго, довго заводиться. Йому, ну, це його стиль, скажімо так. Пер-, перші раунди він придивляється і, ну, і в попередніх поєдинках він також не, ну, в початкових раундах не стимулював, скажімо так, хід, хід поєдинку.
Пане Ігор, цікавить, от ви давали прогноз перед поєдинком на Медісон Сквер Гарден, що Василь Ломаченко завершить цей бій після повернення тривалого, після, перепрошую, перерви тривалої, закінчить приблизно у сьомому раунді. І така думку, вашу думку, поділяють букмекери, які давали не найменші коефіцієнти в серед, в середні раунди. А якщо не помиляюся, до БВІН напередодні заходив, що бій завершиться за підсумком дванадцяти раундів, взагалі коефіцієнт, здається, був двадцять шість. Або в, в пізніх раундах. У чому проблеми найбільші були Василя? І у чому така потужність проспекта молодого, двадцятишестирічного, нагадаю, лише Джермейну Ортісу, що так складно дався цей бій?
Е, ну, я так думаю, що взагалі, е, ну, це ці-, цілий список е, того, що, що привело до такого важкого результату. Тут ми можемо е, казати і про вік Василя, що все ж таки він зараз вже знаходиться на такому е, критичному для легковика, легковаговика віку, е, і вже його все ж таки починають, починають фізичні кон-, кондиції потрошку-потрошку здавати. Так, це майже невідчутно, але я га-, гадаю, що в цьому також є сенс. По-друге, я взагалі дивуюся, як такі хлопці, як Джермейн, е, можуть втискатися в таку ві-, в-, вагову категорію. Бо якщо я дивився, він ростом вищий, в нього плечі ширші, в нього руки масив, масивніші, навіть ноги більші. І, а <laughs> вагою вони однакові виходять на зважуванні. Як, як таке? В нього, в нього просто чудові фізичні дані і фі-, чудові фізичні кон-, кондиції були. Я маю на увазі Ортіса. Про Василя це зрозуміло. Е, також, е, я думаю, що все ж таки для, е, Ортіса це був великий шанс, бо в нього, е, так, таких суперників, як Василь, і близько не було. Да? Він був розкутий свободою, да? То, тобто йому нічого було взагалі втрачати, бо такий програш, як він програв, це не програш для нього.
Угу.
Це нормальна ситуація взагалі.
Я думаю, совокупність, сукупність цих факторів, вона і, і, і привела до такого. Крім того, все ж таки не, не можна забувати, що в нас про, ну, на Україні, в Україні проходить війна, і це ж все ж таки це також відволікає. Е, і, і
Ну або навпаки стимулює. Деяких спортсменів це стимулює.
так, так, деяких стимулює, деяких може відволікати. Тут, тут вже питання до, ну, психічної будови самого спортсмена. Тут таке.
До речі, про війну. Скажіть, будь ласка, ваша особиста думка цікавить, чи Василь Ломаченко міг би краще промувати Україну і те, що відбувається в Україні, маючи просто шалено розкручені соцмережі, якщо не помиляюся, лише в Інстаграмі більше двох мільйонів підписників Ломаченка. І зважаючи на його слова після бою, що він так і не згадав, скажімо так, війни.
Сто відсотків я згоден, і я вважаю, взагалі це, ну, проблема, проблема спортсменів. Вони іноді, коли доходять до найвищих щабелів, до світової, світової популярності, світової визнаності, вони повинні розуміти, що за ними стоїть країна, да? Що їх слово, воно має значення, що одне діло, коли я там біля пивного кіоску буду там щось промовляти, да?
Угу.
А зовсім інше, коли в нього є такий, такий ресурс, коли спортсмена показують по всіх каналах взагалі світу, світових каналів, і не використовувати таку можливість, ну, я вважаю, що це недопустимо. Мені, мене взагалі дивує, а чому в оточенні Василя немає когось, хто підказав би, що треба так робити, що, що ну, це, це правильно, це нормально.
Ну і пане Ігор, ви чули слова Ломаченка перед боєм? Він розповідав, що він не розуміє тих людей, які критикують там, постійно лаять Путіна і росіян. Це теж визвало дуже таке, знаєте, резонанс.
До уточнення він мав, він задали запитання, і він сказав, що просто немає сенсу говорити щось Путіну і критикувати росіян, бо до них все одно не можна достукатися, і це довели вісім місяців війни.
В мене абсолютна точка зору інша. Я вважаю, що ми повинні взагалі робити все, що можемо, да? Промовами, там, рекламою, грошима, своїми силами, особистими, все, що можливо, треба робити для нашої перемоги. Я не розумію, чому е, Василь не використовує це. Ну, в мене, в мене немає відповіді. Да? Я не можу сказати, що він там не патріот України. Мені здається, мені все ж здається, що він, може, недостатній патріот.
Угу.
В мене немає пояснень. Для мене це загадка. Да. Я б так не вчинив ніколи.
А ви не...
Це, це, <laughs> да, це, це в моїй голові не, не вкладається просто.
А ви не думаєте, що просто в ієрархії авторитетності, скажімо так, і розумінні цього світу, просто він подякував, нагадаю ще раз, подякував Богу, Ісусу Христу та вболівальникам е, після бою, а не подякував Збройним силам України, до прикладу. І чи не подякував Україні, е, де він народжений. І от е, по прапору, до, до речі, батько дав прапор і загорнув себе прапор Василь Ломаченко. І це було помітно, що він з України. І напряму, коли брали коментар після бою в Ломаченка, запиталися напряму, практично прямо, чи на вас вплинула війна, як після такої перерви і те, що відбувається в Україні, те, що останнім часом відбувається, як вам після повернення? І він все одно не згадав, говорячи англійською, даючи коментар, не згадав Росії, яка воює проти України, напала на Україну.
Що вам сказати? Для мене особисто це дуже прикро. Але я так е, гадаю, що Василь е, призивного віку, так? То може, може стоїть його трошки на деякий час туди ближче до нуля, до нуля трошки може відправити, хоча б на місяць.
Ай, браво!
Зараз він провів поєдинок, в нього є вільний час, йому можна відпочити. То може його там ближче до передка, щоб він там поспілкувався з хлопцями, почув там ще, ще більше. Може тоді б в нього більше щось зашевелилося б.
Я, я переконаний точно, що ви знаєте людей, які оточують в команді Василя Ломаченка, на нього, в принципі, можна вплинути, на його думку, от з боку менеджменту? Чи він просто в, цікаво, чи це його особиста думка, він так впирається, що він не хоче промувати правильно Україну?
Василь більш за все і за всіх дослуховувався до свого батька. Це однозначно. Тому я гадаю, що це і питання до батька. Також як до нього, так і до батька.
Пане Ігоре, якщо говорити про подальшу кар'єру Ломаченка, йому вже тридцять чотири роки, для такої вагової категорії він не є молодий, це не важковаговик. Скажіть, будь ласка, і от скільки ви ще даєте часу Ломаченку, що він може протриматись на топовому рівні, і як ви розціните його шанси про те, що йому кинув виклик Девін Хейні відразу після бою з Ортісом?
Дивіться, скоріш за все, не Девін Хейні йому кинув виклик, а це, <laughs> це інтерес Василя Ломаченка, тому що Девін Хейні наразі абсолютний чемпіон е, світу.
Угу.
Так, він чемпіон по чотирьом версіям. Е, тому е, кидає чемпіону виклик е, ну, претендент.
Все вірно.
От, е, це я вас ну, трошки <laughs> поправлю. Ви, ви, вибачте.
Дякую, дякую. Та за що? Перестаньте. Навпаки, дякую.
От. Але я все ж таки думаю, що е, у Василя лишилося небагато часу. Е, ну, по-перше за все, він може демонструвати дуже пристойний бокс. І, ну, сто відсотків і два, і три, і чотири роки. Да? Але тут питання в мотивації. Мотивація в нього зараз одна – стати абсолютним чемпіоном. А це можливо тільки перемогши Девіна Хейні. Е, вийде, якщо в нього вийде вийти на поєдинок з Девіном Хейні, е, от, оце головне, скільки в нього займе часу це.
А як ви вважаєте, пане Ігоре, шанс в цьому бої проти Хейні?
Якщо Я вважаю, шанс великий, перш за все, тому що ми бачили трансляцію, ми бачили, що у ринг піднявся Девін. Це дає чіткий сигнал, що почалася розкрутка майбутнього поєдинку. І шанси на такий поєдинок, я вважаю, дуже великі.
А чи буде Ломаченко фаворит в цьому поєдинку можливому?
Е, ви знаєте, я гадаю, що він фаворитом в цьому поєдинку вже не буде.
Угу.
Да, ну, мені здається, що або десь будуть шанси п'ятдесят на п'ятдесят, або подивимося, що скажуть букмекери, можливо, і дадуть деякий, деяку перевагу Хейні.
Якщо я не помиляюся, ви мене виправите, ще жодного разу в своїй професійній кар'єрі е- Ломаченко не був андердогом, він завжди був фаворитом.
Все так, але все колись трапляється перший раз.
І, до речі, після бою, коли
Ну, може повернеться, вибачте, з нуля, набереться якихось сталевих нервів і стане лідером в цьому протистоянні.
Я, я за те.
До речі, після ви згадали, що Хейні піднявся у ринг після бою перемоги Василя Ломаченка, коли оголосили в ринг анонс результати суддівських записок. І відразу перша реакція Ломаченка була, він сказав, ти виглядаєш як heavyweight, а не lightweight. І це було настільки помітно, просто в два, якщо б там проти Ортіса це був півтора рази більший хлопець, а тут точно в два, а то й два з половиною рази більший хлопець за Ломаченка.
Все вірно, я, я, я тому і сказав на початку нашої бесіди, що його опоненти, вони значно виглядають значно більше за нього. Тобто вони, вони якимось чином за допомогою, не знаю, фізики, за допомогою дієтологів їм вдається втискуватись в ту категорію, і вони в цьому переважають Василя.
Ну, можливо, вони в Бернарда Хопкінса навчилися, який свого часу де, де, кажуть, що за добу і десять міг скинути. Ну, не за добу, там, за, за три доби були такі історії, легенди, що він втискувався.
Ну, насправді так і є, насправді так і є, і багато професійних боксерів дуже сильно ганяють вагу, але дабл ю бі сі і інші боксерські організації, вони борються з, з надмірною гонкою ваги, і там є, є свої заходи
А пане Ігор, правильно, що я, якщо не помиляюся, це от ганяння ваги, це дуже важко боксери перед, буквально за добу, за дві перед поєдинком, перед зважуванням відчувають, тому що я читав, що деякі навіть і втрачають свідомість і потрапляють в лікарню.
обмежувальні. Так і є, це, це дуже важка і Як я чув від професійних боксерів, це, мабуть, що найважче взагалі. <laughs> Це, розумієте, там тренуватися чотири, там п'ять годин, це нормально, це люди до того звикають, їх фізична форма, ну, досягає тих меж, коли можна стільки тренуватися, але, але боротися з голодом і більш за все боротися з обозводненням, це, це найбільш важче, тому що є максимальне обмеження води, і останні, останні дні перед зважуванням це, це апогей просто.
Скажіть, будь ласка, присутність на поєдинку е, такого персонажа, як боксер відомий Кувалда Ковальов е, з російським прапором, він був на Медісон Сквер Гарден і був присутній на цьому поєдинку Ломаченка проти Ортіса. Варто було б його допускати чи ні, як особиста ваша думка?
Е, ну, допускати, допускати це, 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 це питання таке, якщо він там е, купив квиток або був запрошений кимось, то як його можна допускати?
Е, ну, тобто,
Він, він на законних підставах проживає там в Сполучених Штатах і так далі, то яким чином? Це все ж, все ж таки Штати демократичне суспільство, і як можна не, не допускати так просто?
ну так, Ковальов, до речі, тішився перемозі Олександра Усика, але не тішився перемогам Збройних сил України. Ось така його позиція. І...
Якщо виводити в ринг, то це, це, це стовідсотково не можна. А то, що він там в залі десь, там мало хто там в залі є, да.
Але розумієте, під час трансляції, коли з'являється все одно російський прапорець триколор, це також має негативне забарвлення. Думаю, так само треба було б задуматися перед трансляцією, кого допускати, скажімо так.
Та звісно, але я гадаю, що якщо б поєдинок був в Україні, то такого б не було.
Ну, це однозначно. І на, вже на кінець зараз виведемо статистику від CompuBox, яка дуже промовиста, бо виявилося, що Ортіс завдав більше е, силових ударів і більше силових ударів досягли своєї цілі. І є, от зауважили компубоксівці, що за останні е, своїх е, вісімнадцять, якщо не помиляюся, поєдинків, е, силових ударів Ломаченка проходило сорок вісім відсотків. А у цьому поєдинку проти Ортіса пройшло, е, пройшло лише тридцять один відсоток. Чи це свідчить про старіння Ломаченка як спортсмена і як людини?
Я сказав би, що це більше свідчить про рівень Джермейна Ортіса.
Угу.
Якщо ми подивимося, то і ну, процент попадань теж високий у Ортіса. Він викинув багато ударів і попав багато. Тобто по викинутим і, по, і по попаданням в них там десь близька статистика. Але я думаю, що ну, Джермейн показав себе просто з найкращої сторони. Тут, тут без питань. І він справді був важкий, тому така статистика.
Я, я не думаю, що її можна ну, скидати тільки на вік, на, на те, що Василь, Василь там, Василю тридцять чотири роки, скажімо так.
Угу. Ну, так. До речі, перед поєдинком Ломаченко заявляв і розповідав, що він розуміє, на якому він в якому рубежі як боксер знаходиться, і все йде вже не вгору, а вниз. І треба триматися у формі. Дуже вдячні вам, пане Ігоре, що ви погодились з нами поговорити зранку в неділю і описати те, що відбувалося в ринзі сьогодні вночі на Медісон Сквер Гарден. І передивилися цей поєдинок, встигли вже двічі зранку. Це був Ігор Вітько, редактор сайту Vringe крапка com.